Другу добу у російському Азові не можуть загасити пожежу на нафтобазі. Я нагадаю, вчора вночі Служба безпеки України провела успішну спецоперацію. Згідно з даними джерела, тоді під приціл українських безпілотників потрапили ростовські нафтобази «Азовськ» та «Азовнафтопродукт», які загалом нараховують двадцять два резервуари з паливом. До того ж, як зазначають російські ЗМІ, вже цієї ночі пожежа спалахнула з новою силою, а на ранок її вдалося лише локалізувати. Водночас схеми опублікували супутникові знімки нафтобази. Втім, навіть за цими фото важко оцінити ступінь ураження, бо ж клуби диму обмежують видимість. А щоб атаки продовжувалися на об'єкти окупантів і на лінії фронту, Р Б К Україна продовжує збір. сто дев'ятій бригаді вкрай необхідні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку ворога. Долучайтеся до збору і ви, пам'ятайте, кожна гривня важлива. І разом ми зможемо перемогти російську навалу.